Всім привіт! Привіт, як ваш настрій? Уху! Клас, клас! Ви всі дуже класні, тому сьогодні разом з вами хочу встановити стендапівський рекорд по підніманню руки. Готові? Отож, підніміть руку ті, в кого хоча б раз в житті був день народження. Активніше піднімаємо, не соромимося, це нормальна життєва позиція. Піднімаємо. Ну що ж, красавчики, поаплодуйте самі собі. Клас. Так от до чого це я? Просто в мене давно був день народження, мені виповнилось двадцять шість. Таке з кожним може трапитись. От, і знаєте, тому відкрию вам невеличкий секрет, для того, щоб... Тому сьогодні хочу поговорити з вами про найважливіше в цьому дні, в дні народження, про подарунки. Знаєте, відразу відкрию вам секрет, для того, щоб подарунків на день народження було якомога більше, його треба святкувати. Але знаєте, двадцять шість то не надто зручний вік для святкування, ну бо якби не дев'ятнадцять, що можна обійтись півасом і поїздкою на Винниківське. І якби не тридцять, щоб замовляти пафосний ресторан на п'ятдесят людей. Тому я замовила на двадцять. Але знаєте, обідно. Обідно, коли розраховуєш потратити на ресторан п'ять тисяч гривень, а тобі кажуть, що це буде коштувати п'ять тисяч сімсот. І ніхто ж не думає, де взяти ще сімсот гривень. Всі думають, кого не запросити. Єдина, хто в моєму списку завжди має імунітет, це моя хресна. Вона просто живе в Італії. Тому по-любому не приїде, але гроші нормальні передасть. Тому я не запросила батьків. Ну, просто вони хотіли святкувати окремо, тому я святкувала в ресторані, а батьки окремо. Крім того, вони мені подарунок ще за місяць до свята подарили. Знаєте, в них оця традиція завчасного подарунку є ще з мого раннього дитинства. І завжди це супроводжувалось фразою типу «Доця, ми тобі якби даруємо зараз, але то ніби на твій день народження». Знаєте, знаєте, це як переспати з мужиком на першому побаченні. Все, зникає мотивація поводитись чемно. Я зі своїми дітьми такого робити не буду. Знаєте, це тупо дарувати завчасно. Ну прикиньте, якщо дитина в шістнадцять років почне вам мститись, типу «Мам, тат, я вагітна». Да, народжу вам зараз, але там якби на мої двадцять п'ять. Але знаєте, мені здається, якби я так зробила, моя мама була би просто щаслива, просто неймовірно щаслива. Я вам зараз поясню, чому вона просто дуже, ну прям дуже хоче внуків. Оце недавно кота, який прожив нас п'ятнадцять років, почала називати внучок. Просто, знаєте, в неї вже всі подруги мають внуків, мають чим хвалитися, типу, а, наша перший зубчик вирізався, а наше перше слово сказала, мама не тіряється, каже, а ми нашого на случку водили.
Просто, розумієте, нема від кого родити. От, от, ну от реально нема. Просто незважаючи на те, що я самодостатня жінка, в мене є своє житло, кіт, долари. В мене якби в житті є така проблема, що в свої двадцять шість я виглядаю максимум на двадцять. От, тому якби віковий діапазон моїх залицяльників коливається від шістнадцяти до шістнадцяти. І якби цим пацанам важко пояснити, що от коли вони тільки народилися і ходили пішки під стіл, я вже була в такому віці, що соромилась ходити колядувати. Навіть до родичів. От, але пацанам, які виглядають молодше за свій вік, їм набагато простіше. Знаєте, їм достатньо просто запустити бороду. Оце, знаєте, пацан дрищ. Пацан дрищ. Запустив бороду, якому вісімнадцять років, припустимо, да, і вже виглядає як солідний тридцятилітній мужик. Ну от поаплодуйте, в кого є такі знайомі. Давайте активніше. От в кого, в кого нема, після стендапу підходимо до Дмитровича, знайомимось. Але знаєте, є один нюанс. Коли такий пацан бороду збриває, виглядає ніби йому тринадцять. От знаєте, в мене складається враження, що якби я запустила бороду і збрила її, я би нахрен зникла. Тому я завжди своїх друзів прошу, щоб на день народження вони мені дарили, знаєте, щось декоративної косметики, щоб здаватися старше. Але насправді будь-який подарунок класний, якщо він подарований від серця, від душі, якщо це айфон. Ем, якщо це щиро, якщо це не гель для душу. От серйозно, якщо вже так впадло купляти подарунок, то чого не купити, наприклад, там подарунковий сертифікат там в Брокард чи в Космо, да? Якби зразу видно, скільки грошей ти потратив і наскільки хавки заслужив. Але я недавно охренела, побачила подарункові сертифікати від Сільпо. Бачили такі? Ні, я собі просто слабо уявляю, як щаслива іменинниця бере цей сертифікат, біжить в Сільпо, на всі гроші купляє гречки від торгової марки «Повна чаша», прибігає додому, висипає це все в ванну, залазить туди, фоткає то все, виставляє в інстаграм і підписує. Ця тисяча і одна гречина є символом нашого вічного кохання. Дякую тобі, Масік. Знаєте, я вже бачу ці заздрісні коменти. О Боже, гречка, він дарує тобі такі дорогі подарунки. Знаєте, я взагалі сумніваюся, що буде вона з таким масіком після такого подарунку. Ну, бо подарунки для своєї другої половинки треба вибирати дуже уважно. Прям, ну, дуже уважно. Знаєте, оці перші річниці, коли ви перший раз поцілувались, коли ти перший раз сказала йому «ой, все».
І оце найінтимніше, коли ти перший раз вищипала йому брови. А він тобі, падло, хоч би квітку подарив. Е, спасибі, е, мама. Так. Але знаєте, знаєте, я мужиків не засуджую за такі речі, абсолютно не засуджую, вони вже просто бояться зробити щось не так. Знаєте, оце тьолки, типу, а, нащо ти мені подарив цей букет? Цю тисячу і одну троянду, нащо ти їх зірвав? Ти ж знаєш, що ми go green. Нащо ти їх, розумієш, вони собі росли, цвіли, оці квіточки, в них були діточки, а ти їх зірвав, ти їх вбив, урод. Краще б ти мені вазонок подарив. Серйозно? Вазонок? Я вже просто бачу, як така тьолка одружується і в кінці весілля кидає не букет, а вазонок. І наступною заміж вийде не та, що перша зловила, а та, що тупо вижила. Але знаєте, мужики, ви теж не святі, знаєте, теж не святі. Дуже любите умнічати. Оце дуже любите умнічати. Оце прям особливо любите умнічати, коли вчите дівчину їздити на машині. Да? Поаплодуйте, що такі хлопці їздили, вчили їздити на машині. Да? Оце тільки ти сіла, тільки ти сіла за руль, тільки ти сіла за руль, він три рази хреститься, та? Ти сіла за руль, все зафіксувала собі в голові, де газ, де тормоз, де зчеплення. Він збоку стоїть і каже: чуєш, з ручника зніми, ногу забери, ти куди спішиш? От, пацани, чесно, після такого вночі в ліжку так і хочеться вам сказати. Чуєш, з ручника зніми, ногу забери, придурок, ти куди спішиш? Не спішіть в житті, насолоджуйтесь моментами, дякую.
Оленка.